Вітаю вас, шановні підписники, шановні гості каналу. Отже, наближається двадцять четверте лютого, річниця нападу повно, повномаш-, початку повномасштабної війни Росії проти України. Отже, є різна інформація, чого можна очікувати цієї дати, цього дня. Ми, хтось свідомо, хтось на підсвідомому рівні. Звичайно, є певні в нас очікування. Отже, я питаю в Таро, колода вже перемішана, я тільки збиваю, і я питаю в Таро, чого Україні очікувати двадцять четвертого лютого? Що може бути? Що нам скажуть Таро на це? Значить, попередньо, з того, що вже карти показали, може бути оголошено про якусь допомогу. Будуть якісь саме в цю дату або дуже близько, тобто, ну, це буквально плюс-мінус день. Будуть якісь новини для, позитивні для України про допомогу. І е, хочу звернути вашу увагу, не нехтуйте сигналами повітряно, тому що дійсно я бачу небезпеку, реальну небезпеку. Звичайно, буде важкий психологічний стан, але він у нас уже давно, ми вже в ньому живемо. Але є і певні а, є небезпека, треба бути обережними, але дивіться, в цю, в цей день небезпека є і для країни-агресора. Вони можуть отримати саме в цю дату або близько цієї дати відповіді на свої дії вони можуть отримати. Ну, в цілому особливих якихось змін, нічого такого принципово нового. З того, що ми ще з вами, шановні українці, не бачили, я не, не думаю, що ми щось таке нове від країни-агресора побачимо.
А, тому, знову ж таки, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тому що, ну, є, є вірогідність дійсно, що вони влаштують обстріли в цей день такі. А, будьте обережні, бережіть себе і своїх близьких. А, і так, є вірогідність, ну, то, що я знову ж таки вже сказала, є така вірогідність такої події, що на дану дату або близь біля цієї дати агресор отримає щось таке <laughs> дуже суттєве. Ну що ж, дякую всім за увагу. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Побачимось, почуємось.